Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. НАЗК склала адміністративний протокол щодо тернопільського мера Сергія Надала. Його звинувачують у тому, що він преміював себе під час війни. Зауважимо, що розмір премії міг досягти 250% від посадового окладу. За це передбачено штраф. Як розповіли у відомстві, вони склали адміністративний протокол з конфлікту інтересів щодо мера Сергія Надала. З 2021 та протягом 2022 року він преміював себе в максимальному розмірі та надавав собі допомогу на оздоровлення, матеріальну допомогу для вирішення соціально-побутових питань, також у максимально гранично допустимих обсягах. Порушення мера кваліфікували за статтею про адміністративні правопорушення, йому загрожує штраф від 1700 до 3400 гривень. За вчинення дій чи прийняття рішень в умовах реального конфлікту інтересів штраф буде від 3400 гривень до 6800 гривень. Ми вважаємо, що такого штрафу дуже і дуже мало. Не так давно міський голова Тернополя Сергій Надал на своїй офіційній сторінці у Фейсбуці спростував інформацію, поширену у журналістському розслідуванні «Особняк за 2 мільйони доларів напередодні війни», звідки у доньки Сергія Надала кошти на шикарне життя в Майамі. Зокрема, він назвав усі дані, наведені в статті, фейком та брехнею. Я також читав це нібито розслідування. Можу додати лише одне. Мені було приємно ще раз переглянути відео з весілля моєї дочки 2 роки тому. Все інше фейк і брехня, йдеться у повідомленні. Нагадуємо, у журналістському розслідуванні йдеться про мільйонні статки, вілли у Майамі та розкішне життя дочки тернопільського міського голови Сергія Надала Анастасія. Зокрема, в інформації стверджувало, що Анастасія Надал, яка вчилася в Швейцарії 2 роки тому, вийшла заміж та зараз проживає в США. Вона разом зі своїм чоловіком Рубеном Родрігезом володіє декількома елітними апартаментами, автомобілями та мільйонним бізнесом в Майамі. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.